Борщ складається із капусти, моркви, буряка, цибулі і картоплі.
У свої 8 років Ярослав Маєвський добре знає усі інгредієнти для українського борщу. І це не тому, що хлопець мріє стати кухарем, а просто його родина вже понад місяць саме борщем допомагає військовим. Мама і тітка хлопчика сушать інгредієнти для традиційної української страви. Потім пакують їх і відправляють на півфабрикат нашим хлопцям на схід.
Хочеться чимось допомогти хлопцям. Побачила сюжет в ТСН, те, що дніпропетровські дівчата фасують борщі. Брати підтримали, давай закупимо овочей, спершу почнемо самі робити. Ну, буквально на слідуючий день позвонила до брата, я їду до тебе з сушками, будемо сушити борщі.
На сімейній раді вирішили, що розпочнуть роботу в оселі брата Руслана. Тож звичайна однокімнатна квартира стала центром, де створюють укропський борщ по-житомирськи.
Ми спочатку все начищуємо, потім шинкуємо. Хто шинкує капусточку, хто морковку, хто бурячок. І все окремо, в окремих сушках капусточка, морква, буряк, цибулька. А укроп, петрушку ми закуповуємо вже готову суху.
Усі висушені інгредієнти пакують спочатку в поліетиленові пакети зі спеціальною інструкцією для використання і потім в коробки. Згодом партію відправляють в АТО. Таких партій вже було кілька. Завдяки глобальній мережі до волонтерської родини долучилися і інші небайдужі. Загалом підтримали понад сотня людей. Хтось продуктами, а хтось також взявся висушувати капусту, буряки і інші складові борщу. Попри таку підтримку, ініціатори зізнаються, допомога зайвою не буде, тож просять долучатися людей до їх групи «Укропський борщ по-житомирськи» в соціальних мережах.
В принципі, вони хлопцям не потрібні.